Друзі, усіх вітаю, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх гарних новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів, ексклюзивних в'язаних іграшок і унікальних аксесуарів ручної роботи від кращих майстринь із Дніпра. І так, мій острівець знаходиться локаційно у Дніпрі на Пастера шість А, в центрі ЗАУ між Сільпо та Фокстрот, який тільки що зачинився. І так, на сьогоднішній день маю багато гарних новиночок, починаючи з ось таких унікальних хустиночок і комірців ручної роботи, ось такі кепочки і ще одні хустиночки, погляньте, в різних кольорах, різних розмірах, тому у вас є можливість обрати із наявності або замовити щось індивідуально. Далі залишається все менше і менше папаєчок ручної роботи, є ось така білесенька, дві чорненьких і тілесна. Далі, для тих, хто шукає унікальні аксесуари, погляньте, дівчинка-майстриня із Дніпра створила свій власний бренд, називається Ілона Бренд, всім щиро рекомендую. Погляньте, можна обрати ось таку шапочку, дуже смачна вартість до свят, сумочка і дуже багато гарних ось таких унікальних прикрас, чокерів, сумочок на будь-який смак. І кожен її виріб ви отримаєте в ось таких гарних подарункових коробочках абсолютно безкоштовно. Далі, для тих, хто шукає в'язані іграшки, погляньте, сьогодні теж люди приходять, обирають. Мені дуже приємно, що купують повторно ті, хто вже колись щось у нас купував. Тому це дуже-дуже круто. Так, далі є сукні в оренду дитячі, наші трендові футболочки з Шевченком. Сьогодні привезла ось такі вінтажні новиночки. Це аксесуари, ви мене давно просили. Вони доступні в покупку, але якщо вам потрібно на якусь подію або виступ, то є оренда від ста п'ятдесяти гривень. Далі в'язані футболки, масочки ручної роботи. З цієї сторони, погляньте, ось така оновлена іграшка. Далі є брошечки, ось такі різні бусики, селянки, гертани. Ось така унікальна колекція іграшок, ви можете їх придбати у парі. Так, далі є ось такі пов'язочки для наречених і дуже багато різних браслетиків, мотанок залишається все менше і менше, і багато різних цікавих брелочків. Далі, хто в пошуках цепочок на окуляри, то запрошую переглянути або замовити індивідуально. І багато різних цікавих браслетиків майстрині створюють на ваш смак. Далі є ось такі цікаві сережки, все якісна ручна робота від Ілони Бренд, є трошечки ремінчиків і ось такі цікаві теж сумочки ручної роботи. Так, далі і з цієї сторони є прапори, колекція футболочок, сукні з коміром, банти і ось такі дитячі з вишивкою спіднички та футболочки для ваших дівчаток та хлопчиків можна обирати. Далі, для тих, хто шукає трендові ексклюзивні футболочки, то запропоную з принтами. Ось такі ексклюзивні, унікальні, а є з якісною машинною вишивкою в різних кольорах, різна тканина і різні розміри. Далі, для тих, хто шукає футболочки з принтами, сьогодні робила формати прямих ефірів, то В соцмережах можна буде переглянути огляд всіх футболочок. Я потрошечку буду загружати, але ось так от вам показую на сьогоднішній день багато новиночок. Далі є тільники дитячі, дорослі, підліткові, і є унікальна колекція якісних вишиваночок з льону. Ви можете обрати формати Family Look, ви можете обрати сукні. Великі є розміри, є вишиваночки для дівчаток з вишивкою бісером і є суконьки з машинною вишивкою теж на різний смак і бюджет. Далі гарні прапори величезні з машинною вишивкою. І ось такі базові ваші улюблені футболочки, теж повністю якісна машинна вишивка, дитяча, підліткова серія і доросла. І залишилося в мене ще трошечки ось таких світшотиків. Можу зробити невеличку знижечку на ті позиції, які залишилися в одному екземплярі. Тому ось так от виглядає мій острівок з цієї сторони. Нагадаю, що є сукні в оренду на ваші події і е, якісь гарні фотопроекти. І, і ще доповню, покажу, що у нас є ось такі невеличкі презентики. Це в'язані іграшки, погляньте, брелочки по сто, по сто п'ятдесят гривень. Є ось такі дуже гарні колекційні іграшки. Ви можете створити повністю такий family родину і обрати собі або на подаруночки. Тому ось такий невеличкий огляд зробила для вас сьогодні. З вами працювала сьогодні цілий день з утра до вечора. Всім, хто завітав, всім щиро дякую. З наступаючими святами. Головне, бережіть себе. І все буде Україна. Будемо вірити в нашу з вами перемогу. Ці наступні два дня я проведу у сімейному колі. І вже у понеділок вийду для того, щоб порадувати вас нашими творчими подарунками ручної роботи від мене особисто і від інших майстринь з Дніпра, з якими працюю зараз у форматі суборенди. Тому, якщо є бажаючі на травень в такому форматі попрацювати, то залюбки запрошую. Якщо ж ні, то плавно перейдемо з вами в онлайн режим і будемо працювати з акцентом на онлайн замовлення по Дніпру і по Україні. Але з виходом раз на тиждень все ж таки в офлайн у торговий центр, в якому я тут вже працюю чотири роки. Тому всім, хто планує щось шити, перешивати на кінець весни і літа, пишіть, дзвоніть. Вже є невеличка черга, за що я щиро вам вдячна. Всі інші замовлення роблю, відшиваю в порядку черги. Всім, хто чекає, щиро дякую. З вами була я, Світлана, дизайнер, технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи, які створюю для вас з любов'ю вже багато років. Сьогодні на мені ось такий мій патріотичний ем, Шевченко, базова футболочка, бавовна, ось такий подовжений крій, широченький рукавчик, такий легкий овер і кюлоти ручної роботи із оксамиту, які я створюю сама і приймаю замовлення в подібному форматі, як в брюках, так і в кюлотах, можливо, навіть літній формат в шортах, бо зараз на це йде такий мікротренд, тому хто що хотів, мріяв, то звертайтеся. А з вами була я і прощаюся з вами на два дні до понеділка. На все добре, па-па.